Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Сонячний ранок ідеальний для полювання на скарби. Сьогодні крокую на Дарницький ринок. Друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду.
А куда же ю эс би-шная вставляется здесь, блядь? Сытная, блядь.
М'ясорубка. Скільки коштує?
Если не подойдет, принесете назад. Это Росток и Рось. Все.
Скільки коштує?
Наши советские. Вот такие он, как там в коробке лежит.
триста п'ятдесят гривень.
Он мужик продает.
А судочок?
Мужик продает там новый миксер. Хочет песок, блядь.
сто.
Росток, блядь. В коробке вон, блядь. Видишь, где ведро стоит белое? А там коробка стоит, там
Чайник, ручний розпис. Борислав. А чайник скільки?
сімдесят.
сімдесят. Добрий день. Скільки коштує? Будянський фаянсовий завод. Скільки коштує? Не знаєте? Ще ціну не придумали. сорок гривень, да? А такі? тридцять коростенський. Так, а салатничок? тридцять. О, дуже гарне блюдо. А блюдо скільки? сорок. Доброго дня. Скільки блюдо ваше?
сто гривень курс.
сто гривень, Коростенський фарфоровий завод, сімдесяті роки. А салатник? Фруктовниця?
Так, фруктовниця. Ну, сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
І в нас карти є.
Карти? А, ага.
Под лампой, да.
Таврія, гральні, сувенірні. Скільки вони коштують?
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят. Друзі, можливо, хто грає в такі ігри, я особисто ні. Але хочу вам показати ось які карти. сто п'ятдесят гривень. Нарди.
На магнітиках. Ціна сто гривень. Дитячі автомобілі на пульт управління. Все працює. В наявності пульти. Ціна за одиницю двісті двадцять гривень. Рідкісна цукорниця. Кобальт. Полонський фарфоровий завод.
А сколько такая штука?
Полонне скільки коштує? триста п'ятдесят. Добрий день. Скільки кухлик коштує?
семьдесят.
сімдесят.
Дядька так заказала в субботу, а я забыла взять. семьдесят гривен.
Ага.
Ну, пиво там пить хорошо. Ну, что хочешь. За шестьдесят пять берите. Хоть
А такий портфелик скільки?
на сто шестьдесят пять. А вы фотографируете, это что фотографируете?
шістдесят п'ять. А скільки скляні кав... чайні пари? А скільки такі пари? п'ятдесят гривень за пару.
шестьдесят это все за фотографию. Сейчас взять в карман, да?
Доброго дня. Скільки термос коштує?
За сто забирай.
Скільки? сто гривень. А автомобіль?
Это пятьдесят, наверное.
п'ятдесят.
За тридцать заберу. Это десять гривен.
А оберіг скільки?
десять.
десять.
Ну, это за двадцать заберу.
А що це таке? Термос?
Термос.
Ага, і скільки він?
двадцать.
двадцять.
Ну, вот эти за
Не то, по десять гривен.
Десертний ніж десять гривень.
Да, и вот эта вилочка тоже по десять.
Угу, десять.
Вот это вот пятнадцать, она тяжелая, здоровенная, да.
Ага, ого, яка тяжка.
Да, она какая-то или старинная, я не знаю, я вам не могу сказать.
Ага. І скільки вона? п'ятнадцять?
Це пятнадцать, да.
Так. А, а це скільки?
Вот. Ну, вот это за десятку отдам.
За десять. Угу.
Ее надо, наверное, каплю клея кинуть. Она держится, ну, чтобы она не бегала, да, вот сюда.
Ага, шатається. Угу.
А так она нормально, не падает ничего, да.
Ага. А, а листівки скільки?
Короче, если все заберете, за пятерку отдам.
п'ять гривень.
Да, и календарики вот там, смотрите.
Друзі. Котики, собачки.
Там разное все, да.
Угу.
Э, таких нету советских праздников, я не брала.
Угу.
<laughs> Время опасное, да, тут животных много.
Так, будь ласка.
Я год не ходила, вот это сегодня
Собака.
Так, добре, мамо, пока. Бо ви сама себе командир.
Два рідкісних чайника. Заварний чайник та доливний. Дана пропозиція буде, друзі, в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість придбати такі гарні або подібні речі. Ціна двох чайників тисяча п'ятсот гривень. Об'єм великого орієнтовно три тисячі мілілітрів. Об'єм меншого чотириста — чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ручний розпис. Всі предмети в новому стані. Кобальт. Кінь. Подивіться, який асортимент півників. Ну і, звичайно, дракон. Васильківський пес.
шестьсот гривен.
шістсот гривень коштує.
Большой пятнадцать гривен.
Чашка гігант.
Там сталь какая.
Сумський фарфоровий завод.
А? Нет? Вот есть вон уголки, он маленькие.
В новому стані. Зображення польові квіти, маки.
Вот уголки вон какие-то особенные с такими
Ціна за одиницю чотириста гривень. До речі, дана пропозиція також є в телеграм-каналі.
Коростенський фарфоровий завод, клеймо відповідає п'ятдесятим рокам. Друзі, подивіться, яка знахідка на Дарницькому ринку. Рось, радянський міксер в робочому стані. Ось насадочки для нього спеціально. Ціна за весь комплект триста гривень. Недорого. Так. Оселедниця бузочок скільки коштує? Скільки? сто гривень. Коростенський фарфоровий завод. Зверніть увагу, яке рідкісне блюдце. Саме оцим зеленим криттям. Баранівка шістдесят. Підкажіть ціну. сто п'ятдесят гривень. Дві сільнички. У Р. Коростень. В новому стані. Скільки вони? п'ятдесят гривень за одиницю. А такий виріб? сто гривень. Окуляри. Васильківська майолика. Пес, собака. Мисливська. Щось тримає в зубах. Прошу клеймо, наліпка Васильків. Ціна шістсот гривень. Асортимент молотків. Будь ласка, з мужчин, хто майструє, хто вміє користуватися. Друзі, ціни різні від сімдесяти п'яти гривень до ста п'ятдесяти гривень. Навіть ось такий з гвоздодьоргом є.
Це нове.
Так, скільки сервіс?
Оце. Зараз, одну хвилину, дам тільки здачу.
Якщо можна, упакуйте, щоб я їх не побив.
Ні, я розумію, вам не варто повер... ну, не хочете ходити.
Можна не красиво, але щоб надійно.
Болгарія.
Так, так.
Любий старий пакет.
А скільки блюдечко коштує?
Блюдо сто гривень.
сто гривень баранівка.
Не спішіть, да, упакуйте, може.
Та мені ж треба відповідати.
Чайно-кавовий сервіз, молочник.
На сумочку вішай.
Одна чайна пара. В наявності цукорниця. п'ять чашок. Чехія клеймо. І кавничок. Ціна сімсот гривень. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі залишу посилання.
сто гривень.
Переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте.
Десь моя сімерка. Та я знаю. двісті гривень.
двісті гривень. Тримайте. А молочник?
Молочник п'ятдесят.
п'ятдесят. Баранівка. Ручний розпис.
Це двадцять.
Чашка двадцять. Сільничка
двадцять гривень.
двадцять гривень. Курочка з курчатами. Дуже гарно. Подивіться, яка краса. Цукерниця в новому стані. двісті п'ятдесят. А така ваза
А ваза сто гривень.
сто. Кришталь.
Кажете, скільки тарілочок?
Подивіться, друзі, яку знахідку знайшов на Дарниці. Рідкісна джемниця. У гарному стані. Ціна, не повірите, сто гривень. Городниця.
Ідіть сюди! Просто її завозили, то саме,
Подивіться, який гарненький чайник егоїст. Полонський фарфоровий завод. До речі, у мене такого немає в колекції. Скільки він коштує? Скільки? сто п'ятдесят. Я збираю егоїсти. Придбаю для власної колекції. А сови скільки коштують?
Ну, вісімдесят.
двісті гривень. Так. А кавові чашки? Віддасте безкоштовно.
Там є три по десять.
Так.
А чашка? двадцять. Сучасна. Фруктовниця скільки? триста? Тисяча гривень. Тисяча гривень, друзі, подивіться, яка. Богемія. Чехословакія. А котик скільки коштує? сто гривень, подушечка у вигляді котику. Дуже приємно на такій відпочивати. Хто з вас закінчував вищий навчальний заклад В Н З, то ви обов'язково отримували такий знак у вигляді ромбу. Ось, будь ласка, зараз все, що на екрані, це радянського періоду. Подивіться, яка, який асортимент, яка була різновидість. Кожен університет, академія, вони видавали свій. Тобто я впевнений, що їх в рази, в десятки разів більше. Ось тільки такий асортимент є на Дарницькому ринку. Дуже гарна декорація. Напольна поставити перед входом.
Ну, мы когда встретимся?
сімсот гривень коштує. Жіночі прикраси, біжутерія, котики симпатичні, п'ятдесят, п'ятдесят гривень. Ось такий п'ятсот гривень. Молочник п'ятсот гривень. На стіну двісті гривень. Тарілочки. Набір сто гривень. Чашка дитяча п'ятдесят. Добрий день.
Оті по тридцять гривень.
По тридцять, по тридцять, так? Доларів?
Да.
тридцять доларів, друзі, будь ласка, баранівка.
Не лякайте людей.
Не лякайте людей.
А то по п'ятдесят.
<laughs> По п'ятдесят.
А такий красунчик скільки?
Ні, то це.
А сколи, да?
А той теж тридцять.
тридцять. А півничок?
тридцять, ну там щербинка
тридцять.
На носі.
Угу. Натерли йому носа, так? А така кавова пара скільки?
Теж тридцять з блюдцем.
тридцять. Тільки не кажіть, що і це тридцять.
сто п'ятдесят.
А, сто п'ятдесят.
Це ми просимо, а продавати будемо.
Так.
По чому прийде.
А гарбузик скільки?
О, те і сто, щоб забрати.
А окуляри по чому?
Окуляри не знімай.
Не знімайте, добре. Кавова чашка. Ручний розпис. Васильківська майолика. Прошу. У наявності п'ять одиниць. Ціна за одиницю сто п'ятдесят гривень. В новому стані. Молочник. двісті гривень.
Массирующее такое. Ну, Да, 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 да.
Настінна тарілка. Дерево. Ручний розпис маслом. Україночка. З, кори, з кор, корим, коромислом. Ціна двісті гривень.
Нормальний
Чайник глина. вісімдесят. Пташка. Друзі, хто знає виробника, підкажіть, будь ласка, в коментарях. Дуже гарно. Об'єм орієнтовно п'ятсот мілілітрів в ідеальному стані. Ціна вісімдесят. Подивіться, вороний кінь. Виріб з глини. Донце демонструю. Ціна такого красення тисяча гривень.
Взагалі, з тварин дуже сильно полюбляю це собак і коней. Це моя стихія. Горщики для запікання в новому стані. Виробник Васильків з кришечками. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень, в наявності шість. Чашка гігант. Подивіться, ручка у вигляді тваринки. Ручний розпис. Клеймо. Ціна сімсот гривень. Рідко зустрічається. Штоф. Коростень. Здається, ще має бути пробочка до нього. Чашка городниця, зображення полуниця. Клеймо червоне, перший сорт. Всередині кантик типу позолоти. Ручка в позолоті. Ціна сто п'ятдесят гривень. Полонне, до речі, я такі збираю, вірніше, Тернопіль. Такі чашки збираю, у мене є в колекції саме з цією дівчинкою. Ціна та ж сама. В наявності дві. Прошу. Виріб з глини, чашка. Має ручний розпис. сто п'ятдесят гривень. Мучные изделия. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Є кольорові ілюстрації, подивіться. Ціна двісті п'ятдесят гривень. А скільки картина коштує?
Картина двести гривен.
двісті гривень. А ваза жовта?
шестьсот.
шістсот.
И, и вот эту, и вот эту.
А скільки така?
Эти по двести.
двісті. двісті. Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!